Дорогі співвітчизники, сьогодні я дякую усім нашим громадянам, які взяли участь у виборах, незважаючи на холодну погоду. 17 січня народ України чітко заявив, що вимагає змін в ім'я майбутнього країни. Дуже символічно, що ця подія сталася напередодні нашого великого свята – Хрещення Господнього. Вибори допоможуть нам очистити Україну. На цих виборах українці виявили громадянську зрілість, не піддалися на фальшивки та провокації, виявилися мудрішими за деяких політиків, які намагалися підмінити обговорення шляхів розвитку країни змаганнями з брехні, війною компроматів, фальсифікаціям і обманом. У такій війні я участі брати не буду. Вся Україна висловила єдину думку, яку почують у всьому світі – від Москви до Вашингтона, від Брюсселя до Пекіна. Ви заявили на повний голос, що Україні потрібні зміни і потрібні негайно. Провальна влада, що існувала в Україні протягом останніх 5 років, сьогодні категорично не сприйнята народом. Рішення народу однозначне. Я висловлюю свою вдячність усім, хто підтримав мою програму, усім, кого я зміг переконати у щирості своїх намірів. Спасибі велике. Я дякую тим виборцям, які підтримали інших кандидатів, бо ви показали, що вірите в наше майбутнє, вірите в демократію, вірите в Україну. Я хочу сказати виборцям, чиї кандидати не потрапили до другого туру. Ваші голоси не пропали. Всі ваші проблеми і побажання будуть почуті і враховані. Адже головний підсумок голосування – це початок процесу, який принесе Україні реальні зміни. Тому я запрошую і закликаю до співпраці усіх кандидатів в президенти України, щоб разом втілити надії громадян України в ім'я швидкого покращення життя. Я пропоную створити громадську раду та Національний комітет реформ для обговорення проблем стратегії розвитку України, для того, щоб усі ідеї кандидатів у президенти, вчених, експертів, спрямовані на швидке відродження України, обов'язково були вивчені, оцінені та реалізовані. Під час виборів я зустрічався з сотнями тисяч людей, і майже завжди мені ставили одне питання: чому ми так погано живемо? Чому постійно зростають ціни на продукти харчування, транспорт, ліки? Чому в бюджеті немає грошей на пенсії, медицину, освіту, армію, культуру? Може, українці так погано працюють?
Що не заслуговують на краще життя? Чи, може, погано працюють ті, кому вони 5 років тому довірили керувати країною? Я впевнений, що причина усіх бід в непрофесійних і безвідповідальних політиках, інтереси яких далекі від потреб народу. Ці зустрічі з виборцями допомогли мені поліпшити програму реформ, яку я запропонував народові України. Суть моєї програми проста. Я хочу об'єднати Україну, навести порядок у владі, дати кожному громадянинові можливість жити і працювати в благополучній країні, яку поважають в світі. Ми маємо право на високі соціальні стандарти життя, на захист наших прав, на гідну зарплату та пенсію. Програма «Україна для людей» орієнтована на простих громадян, на тих, хто довго і тяжко працював, тих, хто сьогодні наполегливо трудиться, на молодь, яка лише тільки вступає у життя. Я заявляю, що у нашій країні в мене є декілька особистих ворогів. Імена цих ворогів – бідність, корупція, безвідповідальність. Саме їм я оголошую війну. Я добре знаю економіку країни, бачу проблеми і знаю, як їх вирішити. У мене достатньо знань, досвіду і сил для того, щоб швидко покращити життя в Україні. Основними пріоритетами в своїй роботі на посаді президента України вважатиму боротьбу з бідністю, підвищення соціальних стандартів та рівня життя людей до європейського, наведення порядку у владі, формування ефективної системи управління країною, боротьбу за верховенство закону в усіх сферах життя, відновлення довіри до України з боку її сусідів і міжнародних партнерів. Впевнений, на посаді президента країни треба займатися не лише великою політикою, а перш за все треба починати з вирішення проблем простих людей, з підняття економіки. Переконаний, за декілька років можна повернути Україну до рівня 20 найбільш економічно розвинених країн світу. Політика і вибори не повинні розколювати суспільство, а навпаки об'єднувати людей, допомагати шукати шляхи вирішення складних проблем. Я обіцяю народові України, що працюватиму так, щоб громадяни країни кожного місяця відчували реальне покращення життя. Я запрошую усіх громадян, всіх відповідальних політиків розпочати спільну роботу з об'єднання країни, наведення порядку у владі, підвищення життєвих стандартів, перетворення України на економічно сильну державу, яку поважають у світі. Результати вашого голосування сьогодні показали повне відторгнення і несприйняття нинішньої безвідповідальної влади.
Настав час іншої влади, яка не буде перетворювати політику на театр, а наполегливо працювати на користь людей. Сьогодні ми зробили перший крок до кращого майбутнього. Але випробування, які нас ще чекають у другому турі, не можна недооцінювати. Моя опонентка показала, що вона готова обіцяти що завгодно, аби відвернути вашу увагу від серйозних провалів у її політиці. Вона знову хоче обдурити народ, але люди їй більше не вірять. Народ вимагає позитивних змін, і ці зміни незабаром настануть. Успіху нам усім на цьому шляху, здоров'я і процвітання, за гідне життя в Україні!